Добрий день! Я вчитель біології Бузанова Інна Станіславівна, Одеський ліцей Михайлівський. Сьогодні ми будемо розглядати сучасні методи дослідження організму людини, значення знань про людину для збереження її здоров'я. Спочатку трошки історії. Французький математик, філософ, творець системи координат Рене Декарт висловив свою думку: «Я мислю, отже я існую». Спостерігайте за вашим тілом, якщо хочете, щоб ваш розум працював правильно. На цьому уроці ми розглянемо особливості вивчення організму людини, спрямованість сучасних біологічних досліджень організму людини та значення знань про людину для збереження її здоров'я. Що таке біологія людини? Біологія людини – це наука, що вивчає походження, розвиток, будову, життєдіяльність та поведінку людини з метою застосування знань у різних галузях її діяльності. Для цього необхідні знання різних наук, таких як природничі науки, які вивчають хімію, фізику, географію, біологічні науки – це антропологія, ембріологія, генетика людини, медичні науки, кардіологія, неврологія, пульмонологія, суспільні науки – це філософія, історія та технічні науки – це кібернетика, інформатика. Фундаментом для біології людини є анатомія і фізіологія. Анатомія людини – це наука про будову організму людини. Фізіологія вивчає життєві функції організму людини. Основи сучасної біології людини було закладено ще давніми вченими, такими як Гіппократ, давньогрецький лікар, Авіценна, філософ, лікар, хімік, теолог, Парацельсом, лікарем епохи Відродження, Вільямом Гарвей, природознавець, замовник сучасної фізіології та ембріології, Павлов Іван Петрович, учений, хімік, лікар, фізіолог, творець вчення про вищу нервову діяльність. Також великий внесок у розвиток біології людини було зроблено українськими вченими, такими як Амбодик Максимович Нестор Максимович, акушер, педіатр, Шумлянський Олександр Михайлович, відомий акушер, гістолог, анатом, Мечников Ілля Ілліч, основоположник порівняльної патології, в честь якого назван наш Одеський університет, Пірогов Микола Іванович, хірург, анатом, Бєц Володимир Олексійович, анатом, гістолог, нейронауковець. Філатов Володимир Петрович, офтальмолог, хірург, педагог. Чаговець Василій Юрійович, фізіолог, основоположник електрофізіології. Богомолець Олександр Олександрович, засновник Української школи патофізіології, ендокринології і геронтології. Амосов Микола Михайлович, кардіохірург, трансплантолог, біокібернетик. Костюк Платон Григорович, нейрофізіолог та біофізик. Існують різні методи вивчення організму людини. До них відноситься метод спостереження, метод експерименту, біохімічні методи визначають склад крові, травних соків, інших рідин організму. Антропометричні методи вивчають ріст, масу тіла, обсяг грудної клітини людини. Фізіологічні методи – це вимірювання артеріального тиску. До фізичних методів вивчення організму людини відноситься світлова та електронна мікроскопія, електрокардіографія ЕКГ, електроенцефалографія, рентгенографія, ультразвукове дослідження, метод ядерного магнітного резонансу ЯМР, позитрон-емісійна томографія ПЕТ, сканувальна електронна мікроскопія СЕМ, трансмісійна електронна мікроскопія ТЕМ тощо. Знання організму людини необхідні в різних галузях людської діяльності. Зараз ми розглянемо застосування біологічних знань у практичній діяльності людини. Сільське господарство – це вирощування рослин, розведення тварин, боротьба зі шкідниками, запобігання отруєнням пестицидами. В промисловості це отримання харчових продуктів, натуральних тканин, антибіотиків. Медицина – це лікування і профілактика хвороб, збереження та зміцнення здоров'я людини, подовження тривалості життя. В психології це пізнання особливостей поведінки людини, в техніці це створення пристроїв, апаратів для хірургії, протезування, кібернетики. Мистецтво – це створення художніх картин, скульптур, спорт – це розвиток фізичних можливостей організму людини. Тут ми можемо побачити практичне застосування знань людини в різних галузях людської діяльності. Наприклад, в техніці виготовлення протезів, в мистецтві це скульптури, в промисловості виготовлення харчових продуктів тощо. Спрямованість сучасних біологічних досліджень організму людини направлені на розв'язування проблем 21 століття. Це проблеми перенаселення Землі в цілому та скорочення кількості населення в окремих регіонах. Це поширення інфекційних захворювань, таких як СНІД, пріонних, коронавірусних інфекцій. Це лікування захворювань, частота прояву яких збільшується, визначення можливостей використання генетично модифікованих організмів ГМО. Основними напрямами сучасних біологічних досліджень організму людини є це дослідження процесів життєдіяльності з метою створення біотехнологій, наприклад, для лікування безпліддя, нанотехнологічного отримання й доставки ліків, отримання тканин та органів для трансплантації, це вивчення спадковості і мінливості з метою розробки методів діагностики, методів лікування спадкових хвороб людини, це вивчення закономірностей старіння для подовження тривалості життя, це дослідження механізмів діяльності мозку, наприклад, для створення біокібернетичних систем сприйняття і збереження інформації, це вивчення впливу на організм людини космосу, наприклад, для створення нових матеріалів, що захищають від дії космічних чинників, це дослідження організму з метою конструювання нових технічних систем, наприклад, для створення роботів-андроїдів, нанотранзисторів, що слідкують за здоров'ям людини, систем штучного інтелекту. Важливим для людини є його здоров'я. Що таке здоров'я людини? Здоров'я людини – це стан фізичного, психічного та соціального благополуччя, який зумовлює високу працездатність та соціальну активність людини. Сюди можна віднести валеологію, це вчення, яке має на меті формування, збереження та зміцнення здоров'я здорового індивіду, гігієну, галузь медицини, що вивчає вплив факторів довкілля на здоров'я, працездатність, тривалість життя людини та розробляє заходи оздоровлення умов її життя і праці. Бажано притримуватись основних рекомендацій, які направлені на збереження здоров'я людини. Це вміння пізнавати свій організм, жити у злагоді з природою, бути добрими та милосердними, зміцнювати впевненість, що ви здорові, бажати здоров'я всім, хто вас оточує, загартовуватись, правильно харчуватись, давати організму навантаження, обмежити вживання штучних ліків і знайти у собі віру.
В результаті порушення життєдіяльності організму можуть виникати хвороби, в результаті чого знижуються його пристосувальні можливості. Хвороби класифікуються: перше, за причинами виникнення. Це інфекційні, вірусні, бактеріальні та неінфекційні хвороби. За фізіологічними функціями це хвороби дихання, кровообігу людини, травлення. Та за ознаками статі та віку це жіночі хвороби, дитячі, хвороби старості тощо. Основними причинами хвороб людини являються гіподинамія, це малорухливий спосіб життя, різні стреси, шкідливі звички, такі як паління, вживання алкоголю, наркотичних речовин, стан довкілля, забруднення ґрунтів, води, повітря, неправильне харчування, порушення режиму праці і відпочинку, вплив хвороботворних організмів. 50% хвороб пов'язані зі способом життя самої людини. Лише по 20% відноситься до спадковості та довкілля, 10% на медичні послуги. Кожна людина має знати свій організм і дбати про власне здоров'я, що є найпершою потребою людини. Зробимо висновки. Біологічні знання про людину є важливою складовою загальної науки і застосовуються в найрізноманітніших галузях людської діяльності. Біологічні дослідження організму людини надзвичайно різноманітні, але визначальною є спрямованість на вивчення будови, фізіологічних функцій і поведінки з метою збереження здоров'я та подовження тривалості життя. Біологічні знання про організм людини допоможуть кожному з вас зрозуміти свої можливості, вести здоровий спосіб життя і досягнути вершин у певній галузі. Домашнє завдання – опрацювати матеріал параграфу і письмово в зошиті зробити схему складові здоров'я людини. Дякую за увагу!